Як цього року святкуватимемо День Незалежності? Адже в державі непроста ситуація. Отже, я би хотіла вас, пане Микола, запитати, чи плануються якісь помпезні святкування, чи навпаки це буде скромно, тихо, тому що зараз не до величних таких святкувань, не до співів, не до танців.
День Незалежності – це є найвеличне свято для українського народу. І обов'язково ми його будемо відзначати. Але це не будуть такі помпезні заходи. Це будуть заходи в дусі патріотизму, адже ми маємо чим пишатися. У нас є наша українська пісня, є слово Кобзаря, і дух патріотизму повинен бути присутній в кожній домівці. Будемо закликати всіх наших краян, щоб вони одягнули національну символіку, щоб на їхніх домівках також були гарні увінчені домівки в національній символіці. Зокрема, це буде дуже багато духовних заходів по церквах, будуть вічі, де насправді ми будемо доносити до людей, до мешканців нашого краю, що там нашим хлопцям не дуже просто, але надзвичайно їм важлива наша підтримка. І навіть зараз пісні січових стрільців, такі патріотичні пісні, вони повинні пролунати у нас, у наших домівках, для того, щоб цей дух патріотизму передався нашим хлопцям на схід.